А що для тебе головне? Малий онук мене питає, та й заглядає, як старе, на стелі відповідь шукає. Кажу, дорожче від сім'ї в усьому світі не буває. Вона жінок й чоловіків споконвіків в союз єднає. І тут малий щосили в сміх, та так, що стриматись не може. То ось чому вже стільки літ у вас із дідом спільне ложе. Тож хай тримаються батьки. Віднині правила змінились, бо ми з смартфоном назавжди також в союзі поріднились. І спробуй щось комусь скажи, чи слово май у ріднім домі. Тепер прийшли такі часи, які були нам невідомі.